Угу. Так. Ну, розуміємо, складна ситуація у Мінфіну, у Нацбанку, це знайти цей баланс між інфляцією, між коливаннями курсу. Але ну, все ж таки, Ніна Петрівна, можете пояснити от простими словами, до чого все йде, чи будуть все ж таки відпускати курс гривні до певного рівня на вимогу, ну, все ж таки наших, ну, і під приводом вимоги наших партнерів з МВФ?
Я думаю, що це справді було частиною питань, які обговорювалися з місією МВФ. І от його фраза, що обмінний курс і надалі виконуватиме функцію поглинача шоків та допомагатиме економіці, ми бачимо, наскільки зараз періоди є такої активного втручання на ринок Національного банку. Тобто абсолютно точно.
Мільярд можуть продати за тиждень, так?
От є такі тижні, коли, ну, занадто багато продажів відбувається. Я думаю, що потихеньку курс трошки буде відпускатися, але точно він буде стримуватися і в рамках тих, які зараз пропонуються, вони там бачать собі, я думаю, що це там до 45 курс, як і прогнозувалося в бюджетній декларації, десь в цих рамках
Це цього року 45?
на найближчі 3 роки там є закладений курс до 45. Але мені здається, що саме цього року вже почнеться це таке.
Ніна Петрівна, мені пригадується, що рік тому у серпні курс був 30, на рівні 36 там, з копійками. Зараз 41, майже 42. Тобто плюс 5 гривень. Як ви думаєте, через рік, якщо і коли ми з вами зустрінемося у цій студії, який буде курс? Звичайно, я розумію, що ви там не прогнозист, але все ж таки, чого ви очікуєте?
Ні, я думаю, що так ось десь ми будемо поступово йти до курсу 50. І це абсолютно очевидно, тому що от навіть зараз був влітку якийсь період, де курс дуже піднявся. І справді інтервенція Національного банку на ринку була величезною. Але зрозумійте, будь ласка, всі соціальні виплати будуть незмінними протягом найближчих років. Ми не будемо...
3 роки. Найближчі 3 роки, так? Так зафіксовано.
Ну, знаєте, я тепер вже не дуже довіряю бюджетній декларації, бо вона така собі є документом, нібито щось значить цей документ, а насправді він нічого не значить, тому що абсолютно вже видно, що в нас цифри летять і по цьому року, і прогноз не може бути такий на наступний рік по очікуваному, до речі, 15 вересня вже мав би бути в Верховній Раді запропонований до розгляду проект бюджету на наступний рік. Але все дуже складно.
Це дуже складно, і ми працюємо з Міжнародним валютним фондом. Напевно, це теж має значення зараз. Давайте про це згадаємо, адже Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні траншу в 1 мільярд доларів США. Далі транш має погодити ще виконавча рада ось цього Міжнародного валютного фонду. А я нагадаю, що 5-10 вересня ось комісія Міжнародного валютного фонду, делегація працювала тут у Києві, ну, з нашим урядом, да, узгоджувала параметри Ну і крім того, у відомстві підкреслили, що українська економіка залишається стійкою в першому півріччі 2024 року.
Так.
І у цьому контексті прогнозується, що зростання реального ВВП в Україні становитиме від 2,5 до 3,5%. Увага, друзі, в цьому місці від 2,5 до 3,5 зростання економіки, але до кінця 2024 року інфляція зросте приблизно до 9%. Відповідно, виникає запитання, пані Ніно, от зростання 2,5-3%, 3,5 навіть відсотки, і інфляція 9%. Це ж, по суті, рецесія, тому що
Дивіться, по-перше, декілька дуже важливих речей по роботі місії. Ми маємо почитати документ, які зобов'язання взяла на себе влада, і це буде згодом, ми його ще не бачили, тому це дуже важливо. Другий момент. Вони абсолютно аналізували перше півріччя. У нас індекс ділової активності взагалі, перспективи діяльності, які бачить бізнес на найближчі місяці, змінився десь в серпні, на початку серпня місяця, після таких ну, критичних атак на енергетичну інфраструктуру, після повідомлень про те, що ми можемо залишитися восени і взимку взагалі без електроенергії і так далі. Якщо дивитися всі опитування і показники, які вивчаються різними центрами аналітичними, то якраз друге півріччя в нас є найслабкішим. Тому оцінка, яку давало МВФ, вона ще завищена. Коли говоримо про зростання на 2-3%, то це ж в порівнянні до минулого року. В нас в минулому році були свої виклики, тому, ну, це дуже повільне зростання, скажімо так, ні про що. Це в межах статистичної похибки.
інфляція його з'їдає, я правильно розумію?
Да. Друге, щодо рецесії. Насправді, якщо подивитися, що ділова активність падає, споживчі можливості людей зменшуються, то абсолютно прогнозовано ми йдемо в рецесію. Але треба не забувати, що ми в війні, про те, що в нас дуже багато питань регулюється урядом, це не ринкові, у нас зараз ринкових умов майже не залишилося. Тобто в нас вплив держави на діяльність бізнесу зараз великий. Тому що це насправді відбувається, чи це наслідки великої війни, чи це справді рецесія в країні, ну, можемо згодом говорити.
Хочеться зрозуміти просто, чому, а от коли все ж таки наш бізнес, ну, скажімо так, адаптувався до першого шоку війни, так, і все ж таки мав бути відскок якийсь, да? А він відбувається чи не відбувається? Чи це неможливо адаптуватися?
Дивіться, насправді, якщо говорити про офіційні цифри, які декларує податкова служба, бізнес платить більше податків. Але це все відбувається за рахунок збільшення курсу Валюти, тому що велика частина платежів у нас все рівно зараз імпорт перевищує значно експорт. І тому при ввезенні товарів, які імпортуються, сплачуються митні платежі в перерахунку на діючий курс. Тому є завищені такі надходження. Ну і, звісно, тоді закладається в ціну товару вартість, по якому розмитнювався товар і так далі. Тому, щоб сказати, що ми вже досягли якогось певного дна і відскакнули, ні. Тому що от друга половина цього року показала, наскільки ми схильні зараз до прийняття рішень навіть релокувати бізнес за межі України. І це є найкритичнішою ситуацією на сьогоднішній день для нас. Якщо сказати, що з 50% бізнесу після широкомасштабної залишилось лише 50%, і якщо зараз серед цих 50 хоча б якийсь певний відсоток, 10-20 прийме рішення релокуватися за межі України, це буде мати страшні наслідки для державного бюджету, для працевлаштування, для цієї ж споживчої спроможності людей, де люди будуть отримувати заробітну плату, ті, які можуть працювати. Да? Тому що третім питанням у нас стоїть – це відсутність робочих кадрів, це неможливість їх прийняти на роботу із-за мобілізації, і за невирішення питань до кінця з бронюванням. І це велика відсутність чоловічої робочої сили із-за того, що вони найбільше задіяні і приймають участь у війні і так далі. І це, до речі, бізнес ставить третьою проблемою на сьогоднішній день – це робочі руки.